Найстарішій школі міста, 24-й гімназії, 140 років. Багаторічна історія. Її стіни бачили тисячі учнів, сотні вчителів і безліч історій успіху.
140 років – це великий гандикап, який за собою несе роки досвіду, натхненної праці. Заклад створений у 1885 році і понині працює, випускаючи зі своїх стін громадян повноцінних і тих, які на славу України працюють зараз. І, я сподіваюся, будуть далі прославляти наш заклад.
Сьогодні 24-та гімназія – сучасний навчальний заклад, у якому здобувають освіту близько 300 учнів. Але так було не завжди.
Записи, вони зберігаються і як такий осередок, скажімо, архівних відомостей. Загалом ми знаємо про місткість декількох станів, тобто це представники козацького стану, це близько 80% селяни і дворяни, 5 осіб дворянського походження. Загалом перші класи мали кількість близько 50 учнів.
З часом, коли земська школа стала земським училищем, кількість учнів збільшилася. І в процесі реформи народної освіти було 5 обов'язкових років навчання, потім 8, 10, і зараз навчальний заклад випускає 9 класів. Теплі слова вдячності на адресу педагогів, щирі слова вітань та побажань лунали з вуст гостей.
Колеги мої працюють натхненно щодня, кожен день це нова історія, нова реальність і буденність. Я хочу побажати стійкості, впевненості в тому, що все буде гаразд, в тому, що завжди знайдеться плече підтримки.
Гості переглянули відеопрезентацію про історію гімназії, згадали її славетних випускників та насолодились концертними номерами. Грамоти від виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, департаменту освіти та від керівництва закладу отримали педагоги.
24-та школа – це не мати, це промати всіх наших шкіл. Ми знаємо, що після сумних подій, про які тут згадувались, після війни на нашому лівобережжі залишилось 4 школи. 3 в місті, умовно кажучи, і одна була в Кахнівці. І зараз, можна сказати, після того, як в 50-х, 60-х роках, як розказували вчителі, піднімалась гвардійська колишня, то потім в 60-х молодіжний почав будуватись, то і діти, і вчителі, які працювали в цій школі, поступово розходились по іншим закладам. Тому я хочу побажати школі 24-й зберегти те, що було, і пишатись тим, що є.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.